Є знижки до Дня Незалежності на Декателен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі у прямому ефірі. Я вас вітаю. Повітряну тривогу зараз оголосили по всій території України. За даними повітряних сил, в повітряному просторі Росії злетіли 11 бортів Ту-95. Вони є носіями крилатих ракет. В Чорному морі 4 ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр». Також зночі фіксується рух кількох груп ударних БПЛА з кількох напрямків. Працює ППО. Тим часом безпілотники атакували одне з місць дислокації Ту-95, авіабазу повітряно-космічних сил Росії у місті Енгельс. У сусідньому Саратові після атаки БПЛА пошкоджено найвищий будинок – 38-поверхівку. Від будинку до військової частини та військового аеродрому в Енгельсі 12 кілометрів. Міноборони РФ звітує, що над областю нібито збили 9 безпілотників. Попередньо, за даними російських ЗМІ, 4 людини постраждало. У Краматорську під завалами знайшли тіло британського журналіста. Він загинув внаслідок удару російських військ по готелю «Сапфір». Загибель іноземного громадянина підтвердили в Нацполіції. Загалом, внаслідок цієї атаки поранення різного ступеня тяжкості отримали шестеро людей, з яких четверо журналістів. 24 серпня, нагадаю, о пів на одинадцяту вечора російські війська вдарили по Краматорську. Встановлено, що били ракетою з «Іскандера». Атаку на готель в Краматорську засудив президент Зеленський. Можемо його зараз послухати.
Постраждали, зокрема, журналісти, знімальна група агенції Reuters, громадяни України, Америки та Британії. Звичайний міський готель був зруйнований російським «Іскандером». Абсолютно цілеспрямовано, продумано. Від цього удару 7 людей постраждали, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. І це щоденний російський терор, який продовжується. Бо Росії є можливість продовжувати.
Білорусь під виглядом навчань стягує війська до кордону з Україною. За даними української розвідки, в Гомельській області зосереджують особовий склад, техніку, танки, артилерію, реактивні системи залпового вогню та протиповітряну оборону. Також там фіксують наймитів колишньої приватної військової компанії «Вагнер». Міністерство закордонних справ України закликало Білорусь не йти на поводу у Москви і відвести свої війська від українського кордону. МЗС додало, що якщо білоруські військові порушать український кордон, Україна зробить все для самооборони. Всі скупчення військ, об'єкти та шляхи постачання в Білорусі стануть законними цілями для Збройних сил України.
Курська операція – це частина великої військово-політичної та військово-дипломатичної операції. Про це в інтерв'ю представникам індійських ЗМІ заявив президент України. Зеленський пояснив, що воєнні дії на території Росії для того, аби примусити Кремль бути готовим до справедливого миру. Успіху ЗСУ на Курщині, за словами українського президента, допомогло те, що там не було потужної російської ППО. Зеленський наголосив на тому, що Україна буде продовжувати нищити російські авіабази, з яких злітають винищувачі, аби атакувати Україну. Поки західні партнери гальмують із дозволами бити глибоко в тил Росії, Україна для цього розробила власну далекобійну зброю. Офіс президента вперше показав нову розробку – далекобійний дрон-ракету під назвою «Паляниця». На розробку пішло 1,5 року. Тепер Україна має можливості нищити наступальний потенціал ворога. Сьогодні президент збирає нараду керівників правоохоронних органів та ще низки структур щодо зрадників і їхньої втечі з України. Це сталося після публічного скандалу з народним депутатом Артемом Дмитруком. Напередодні правоохоронці повідомили чинному нардепу про підозру через напади на правоохоронця та військового. Про це повідомляють в ДБР та в Офісі генпрокурора. Прізвища офіційно не називають, утім йдеться про позафракційного нардепа Артема Дмитрука. Він про це написав особисто у себе в телеграм-каналі. Перед цим джерела у правоохоронних органах повідомили, що Дмитрук 24 серпня незаконно виїхав з України. Того ж дня він заявляв, що ніби його планують затримати і за місцем його проживання у Києві та Одесі, і там готуються обшуки. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини перетину Дмитруком державного кордону. Дмитрук, нагадаю, в Україні активно захищав церкву Московського патріархату. Він навіть вніс заставу за монаха Києво-Печерської лаври і ієродиякона УПЦ МП Павла Мизучука, затриманого з СБУ за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії РФ проти України. Скандал, що змусив покращити харчування військових. В Одеській обласній психлікарні номер 2 солдатам почали привозити продукти і готові страви працівники патронатної служби «Янголи Азову». 21 серпня, нагадаю, бойовий медик Петро Конопля, який потрапив до лікарні, опублікував відео, де показав неналежні умови харчування і перебування в закладі. В знак протесту Конопля оголосив голодування. Після того, як харчування покращили за рахунок благодійних ресурсів, бойовий медик припинив голодування. У наступні тижні пацієнти цього закладу будуть отримувати харчування від мереж супермаркетів Одеси. Про це повідомив голова Одеської ОДА. Ну а до 1 жовтня психіатричну лікарню переведуть на кейтеринг. Зараз через тендер шукають компанію, яка привозитиме харчування пацієнтам медичного закладу. Ну і крім того, військовослужбовців, які перебувають у лікарні, планують перевести до приміщень з кращими умовами. День зі світлом. Сьогодні в Україні не планують застосовувати графіки відключень електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Якщо ж у системі виникне дефіцит, в Обленерго повідомлять додатково. Щоб бути зі світлом, споживачів просять користуватися потужними електроприладами у денні години з 10 до 16, а з 18 до 23 споживати електроенергію ощадливо.
Одразу два золота для України вибороли наші спортсменки на чемпіонаті світу 24 з неолімпійських дисциплін. Триразова призерка Олімпійських ігор Людмила Лузан виграла заїзд на коронній дистанції 500 метрів на каное-одиночці. А Людмила Кукліновська здобула першість на дистанції 200 метрів у байдарці-одиночці. Спортивні новини продовжимо з Ігорем Цигаником. Просто зараз усі сюрпризи, перипетії. Дочекайтесь.
Ну, звичайно, яким би не був день, ми розпочинаємо традиційно з прогнозу погоди, налаштовуємося на цей понеділок. І у нас сьогодні за це відповідальна Аня Мартищук, вона є черговим кореспондентом. Ань, вітаємо тебе. Як відчуваєш сьогоднішній ранок?
Доброго ранку, колеги. Розпочинаємо цей тиждень, останній тиждень цього літа з неймовірно чудового ранку, ідеальною погодою і з рожевим, яскраво рожевим світанком. Виглядайте у вікно і спостерігайте, дуже-дуже красиво, ну і, звичайно, комфортно. І навіть якщо зараз в середньому по країні плюс 19, плюс 20, але така приємна прохолода. Тому насолоджуємося цим ранком, виходимо сміливо на вулицю, адже, знаєте, мені здається, що ми вже входимо в такий період, коли зовсім скоро ранки будуть холодні, а дні вдень буде трішки пригрівати, то зранку тепліше одягатися, то вдень трішки скидати з себе зайве, але от сьогодні сміливо можете ще одягати свої улюблені літні луки і вранці, і впродовж дня буде комфортно. Звичайно, сьогодні ще в Україні буде триматися така спека. Десь от загалом по країні максимальні температури будуть перетинати сміливо позначку плюс 30 і більше, і абсолютно по всій території країни без винятку у всіх регіонах буде сонячна, суха і малохмарна погода. Тож мені залишається лише розповісти, які ж температурні максимуми сьогодні будуть у регіонах фіксуватися і де буде сьогодні найтепліше. Розпочинаємо зі сходу країни. Зараз в регіоні плюс 20. Вдень температурний максимум до 34 градусів вище нуля, ну а на півдні з самого ранку вже плюс 24, а там найтепліше, і вдень температурний максимум сягне позначки плюс 36, але на Одещині та в Криму буде трішки прохолодніше, свіжіше, плюс 31. У західних областях зараз температура повітря коливається від плюс 17 до плюс 19, а вдень максимум 33 тепла, ну а на території північного регіону вранці плюс 19, свіжіше зараз на Чернігівщині, там плюс 16, вдень на півночі в цілому повітря прогріється всюди до 33 тепла. І в центрі країни зараз плюс 19, плюс 23 градуса тепла, вдень повітря прогріється до 35 вище нуля. Ну і в Києві сьогодні температурний максимум буде на рівні плюс 33, абсолютно сонячна погода. І традиційно порівнюємо температурні рекорди, які фіксувалися у столиці у цей день.
Давайте порівнювати. Тож цей день у Києві було найтепліше у 1903 році, тоді зафіксували 33 градуси тепла. Це саме той показник, який очікується в столиці сьогодні. Тож ми щонайменше вирівняємося із рекордом сьогодні, який фіксувався 121 рік тому. Ну а холодно в цей день було у 1899-му, тоді було по осінньому 6 градусів вище нуля. Ну і традиційно ловіть підбірку народних таких прикмет, на що сьогодні варто орієнтуватися. Звичайно, наші предки вже заглядали на осінь і на найближчі дні, що ж буде з погодою. Давайте і ми спостерігати. Отож, якщо сьогодні туман над лісом, то до хорошого урожаю грибів, тож любителі тихого полювання, звертайте увагу. Ну а якщо тихий вітер, то до теплої сухої погоди і буря до дощового вересня. Ну і також, як прислухаємося, якщо сьогодні вночі буде сова гупати, то це до зміни погоди. Ну, а також після таких народних вірувань цікавих, давайте я ще повернуся коротко до синоптичних прогнозів і попереджень, оскільки сьогодні все ще будуть фіксуватися високі температури у більшості регіонів країни, то залишається невисокий рівень небезпеки, тож на це звертаємо увагу і будемо обережні. Ну і останній тиждень цього літа спека протримається все ж таки недовго, вже от буквально від завтра, післязавтра будуть такі комфортні літні плюс 30 впродовж тижня і навіть невдовзі нагряне дощик, тому літо все ж таки буде до свого такого календарного кінця, колеги.
Не почулося комфортні плюс 30. Це в якому році ми таке словосполучення вживали? Прекрасно, дійсно. І пониження чекаємо, і дощ чекаємо, і останні, насправді, такі спекотні дні теж чекаємо, бо це ж останні цього року.
Дякую, Ань.
Спасибі, Аня Мартищук.
Ну і